Президент Володимир Зеленський достроково залишив Білий дім після гострої суперечки в овальному кабінеті. Спільну прес-конференцію, заплановану по завершенні тих переговорів, також було скасовано. Непідписаною залишилась і погоджена обома сторонами угода про корисні копалини, хоча документ вже лежав на столі і ручки також, які були підготовлені для підписання. Телеканал CNN дізнався, що відбувалося за зачиненими дверима після сварки в Білому домі. І от за інформацією джерел CNN, після того, як завершилася публічна частина зустрічі, американський президент разом з радниками пішов в окрему кімнату. Там остаточно вирішив, що Зеленський не в тому місці, щоб вести такі переговори, пише CNN, та доручив передати українському президенту, що той має поїхати. Представник Білого дому розповів телеканалу, що українці наполягали на тому, щоб продовжити переговори, але їм відмовили. Після цього Зеленський поїхав, а Білий дім опублікував стислий допис «Америка передусім» на тлі американського прапора. Сам Дональд Трамп написав розлогий пост, в якому заявив, що, мовляв, Зеленський не готовий до миру і він зможе повернутися, коли вже буде готовий. А Володимир Зеленський, попри публічну суперечку з Трампом, який серед іншого звинуватив його в невдячності, на своїй сторінці якраз подякував США, подякував президенту Трампу та Конгресу за підтримку. На першу годину за київським часом заплановане інтерв'ю Володимира Зеленського для американського каналу Fox News.
У нас була дуже змістовна зустріч в Білому домі сьогодні. Багато про що дізналися, що неможливо пояснити без бесіди під таким тиском. Це неймовірно, як багато проявляється через емоції. Я з'ясував, що президент Зеленський не готовий до миру, доки Америка залучена, бо він відчуває, що наш вплив дає йому велику перевагу в перемовинах. Я не хочу переваги, я хочу миру. Він зневажив Сполучені Штати Америки в їх славетному овальному кабінеті. Нехай повертається, коли буде готовий до миру.
Дякую, Америко, дякую за підтримку, дякую за цей візит. Дякую президенту, Конгресу та американському народу. Україні потрібен справедливий і тривалий мир, і ми працюємо саме для цього. Ну а тепер докладніше про кадри, які увійдуть в історію. Суперечка президентів в Білому домі, початок зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, який преса мала знімати не більше кількох хвилин, як це зазвичай буває за протоколом, спершу переріс в цілу імпровізовану прес-конференцію з легкої руки американського президента. Дональд Трамп і віце-президент Джей Ді Венс, відповідаючи на численні запитання журналістів, говорили про необхідність домовлятися з Путіним. А Зеленський, який, до слова, привіз з собою обіцяний пояс Олександра Усика і кілька разів намагався повернути дискусію до того, що Путіна необхідно змусити звільнити окуповані території, безпосередньо перед тим, як американці розпустили пресу, звернувся із запитанням до віце-президента США. Причому Джей Ді Венс у якусь мить навіть спробував прибрати журналістів з зали, але Дональд Трамп сказав, нехай дивляться. Тому і ми пропонуємо подивитись все це без коментарів.
Destroyed a significant chunk of the country.
War, Mr.
You're not in a good position.
President, I was in the.
You don't have the cards right now.
У вас зараз немає карт на руках.
With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
But right now, you
Я не
I'm very
don't, yeah, you're playing cards.
граю в карти, я серйозний, пане президенте.
serious, Mr. President. I'm very
You're playing cards.
Я дуже
serious.
You're
серйозний президент
I'm the
gambling with the lives of
під час воєнного стану.
president in war.
millions of people.
You think what
You're gambling with World War III.
Ви граєте з
You're
you speaking about?
Третьою світовою,
gambling with
What you
ви граєте
World War III.
speaking about?
з Третьою світовою війною.
And what you're doing is very disrespectful to the country, this country,
Ви поводитеся без поваги, без поваги до цієї країни.
I'm with all
that's backed you
Та з усією
respect to you.
far more than a lot of people said
повагою.
I'm very
Та ви
they should have.
respect.
Have you said thank you once this
хоч раз "дякую" сказали?
A lot of times,
entire meeting?
Та багато
No, in this
even
разів.
entire meeting, have you said thank you?
today, even today.
Ні, саме на цій зустрічі.
You went to Pennsylvania and campaigned.
Спеціальна кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко з нами на прямому зв'язку. Сьогодні вона відстежувала візит української делегації на чолі з Володимиром Зеленським до Білого дому. Олю, от дедалі більше в мережі шириться така версія, що ось все, що відбувалося в Білому домі, в овальному кабінеті, вся ця драматургія, вона була запланована. Ти була в овальному кабінеті, бачила, як цей конфлікт наростав. Що, на твою думку, стало вирішальним, що, на твою думку, стало іскрою, чи справді одразу можна було зрозуміти, що сьогодні мирної дипломатичної зустрічі не буде?
Святе, давай, щоб ця думка про те, що, можливо, цей конфлікт був зрежисований, не належала анонімній мережі, чи нам з тобою, я зацитую, буквально щойно я отримала прес-реліз від лідерки українського кокусу у Конгресі Марсі Каптур, яка очолює цю групу конгресменів та сенаторів, які підтримують Україну, які обстоюють інтереси України. І от вона в цьому релізі пише про те, що, на її думку, це була зрежисована постановка. От я зараз перекладу. Вона пише, що сьогодні статуя свободи схиляє свою голову в ганьбі. Навмисна постановка президентом та віце-президентом в овальному кабінеті, щоб принизити партнера, союзника і одного із захисників світової демократії, президента України Володимира Зеленського, була абсолютно неприйнятною і неспровокованою, і не підходить для найвищого офісу в країні. Тобто почали з'являтися такі думки справді, і щоб не бути голослівною, я передивилася зараз кадри зустрічі, і те, що не було помітно через те, що ми стояли достатньо далеко, але я прошу зараз показати ці кадри, як Володимир Зеленський приїжджає до Білого дому. Перші слова, якими його зустрів Дональд Трамп після «Добрий день», він його запитав: "О, ви сьогодні причепурилися?" Хоча Зеленський, в принципі, був вбраний, як завжди, він носить такі речі у стилі мілітарі. Зеленський йому відповів щось так. І Трамп розвернувся до журналістів і вигукнув, що він сьогодні гарно вбрався, причепурився. Давайте, якщо у нас є можливість, зараз це послухаємо.
Ви сьогодні причепурилися. Так, дякую. Як ви, містер президент. Він сьогодні причепурився.
Well, you're in there fighting, right?
Потім, до речі, тему одягу в овальному кабінеті продовжив один із присутніх журналістів.
Thank you very much. It's an honor to have Excellency Ukraine, and we will continue to do that.
Він сказав Зеленському, поставив запитання, що його зовнішній вигляд є виявом неповаги до місця, яке він відвідує, і коли він вдягне костюм, на що Зеленський сказав, що він буде носити костюми, коли Україна переможе.
We have had some very good discussions on Russia especially. Quite a few, you've heard me say it 1,000 times. If I were president, this war would have never happened.
І далі він, ну, скажімо так, достатньо різко відреагував на це запитання.
We would have had a deal negotiated for you without Mr. Donald Trump. It's an honor to have you here.
Він сказав, що після перемоги я куплю костюм такий, як у вас, а можливо дешевший.
Thank you very much for coming. We're going to sign the agreement at the conference in Jerusalem in a little while.
Трамп став на захист цього журналіста, він сказав, що це хороший хлопець, ви так з ним от не треба. На що Зеленський сказав, що я вважаю, що у нас є більш такі значущі речі, аніж костюми для того, щоб обговорювати. Чи вважати це провокацією, чи просто звичайним тоном Дональда Трампа, вам вирішувати, але справжній конфлікт зародився, звичайно, не через вбрання, не через це. Зеленський, скажімо так, намагався парирувати і відповідати на репліки Трампа, коли він говорив щось, що не відповідає дійсності. Наприклад, коли Трамп повторив свою тезу про те, що Сполучені Штати надали Україні підтримки більше, ніж Європа, Зеленський заперечив, сказав, що ні, ні, це не так. І Трамп, в принципі, це пропустив повз вуха. Але справжній конфлікт спровокувався тоді, коли Зеленський почав говорити про те, що не можна довіряти Володимиру Путіну, про те, що він неодноразово порушував своє слово, коли він обіцяв припинення вогню ще з 2014 року, коли почалося військове вторгнення Росії в Україну. Мовляв, він 25 разів за ці роки оголошував припинення вогню, і кожного разу Путін його порушував. І ось тут почався конфлікт, тому що Трамп стверджує, що у нього хороші стосунки з Путіним, що він з ним говорив, і у нього є переконання, що Путін серйозно налаштований на мирні переговори. І в якийсь момент Трамп сказав, що за мого президентства такого не було. Зеленський сказав, що от просто зараз, коли ми з вами розмовляємо, балістика летить на Україну, і це говорить про те, що він не налаштований на переговори. І ось тут репліка за реплікою почала наростати, наростати ця конфронтація. В певний момент Трамп дав слово віце-президенту Джей Ді Венсу, він перейшов до прямих звинувачень. Він сказав, що Зеленському, що той не має поваги до цього офісу, що він не поважає американський народ, що він жодного разу не сказав дякую. Зеленський не змовчав, він не проковтнув ці слова, він сказав, що я неодноразово дякував, але це викликало лише нову і нову хвилю суперечок. Давайте зараз пригадаємо, як це було.
You're not in a good position. You don't have the cards right now.
У вас зараз немає карт на руках.
With us, you start having cards. But right now, you don't, yeah, you're playing cards.
Я не граю в карти, я серйозний, пане президенте.
You're playing cards.
Я дуже серйозний президент під час воєнного стану.
You're gambling with the lives of millions of people. You're gambling with World War III.
Ви граєте з Третьою світовою, ви граєте з Третьою світовою війною.
You're gambling with World War III. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, that's backed you far more than a lot of people said they should
Ви поводитеся без поваги, без поваги до цієї країни. Та з усією повагою.
Та ви хоч раз
have.
Have you said thank you once this entire meeting?
«дякую» сказали?
Та багато разів.
No, in this entire meeting, have
Ні, саме на цій зустрічі.
Отже, як кажуть тут у Сполучених Штатах, ми не знаємо, що в голові у Трампа, чи планували вони це як провокацію, чи це просто його звична манера поведінки, тому що, як відомо, він любить бути головним у будь-якій ситуації, показувати себе як президента, як верховного головнокомандувача над держави Сполучені Штати Америки. І, можливо, це його нормальна поведінка, можливо, провокація, от як я наводила слова конгресвумен Марсі Каптур. Але я хочу нагадати ще слова радника з питань нацбезпеки Уолтса, який кілька тижнів тому говорив, що президент Трамп хоче від Зеленського двох речей: це поваги і вдячності за те, що американський народ вже зробив для України, і угоди про корисні копалини. Але повага і вдячність ішла на першому місці. Свята.
Дуже дякую тобі, Олю. Спеціальна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про конфліктні переговори в Овальному кабінеті, які завершилися тим, що українська делегація дочасно залишила Білий дім. Лише, Олю, хочу остаточно тебе з'ясувати, чи, можливо, з'явилася якась інформація про подальші плани української делегації, чи ще цей візит до Вашингтона триває якимось чином?
Все, що ми наразі знаємо, що о першій годині за київським часом, о першій ночі, Володимир Зеленський все ще планує включення до Брета Байера на Фокс. І о третій за Києвом це буде, у нього має бути зустріч з українською громадою тут у Вашингтоні. І поки що це все, що ми знаємо офіційно, але поки українська делегація залишається тут, ще нічого не завершено, тож просто продовжуємо відстежувати. Свята.
Дякую тобі. Ну і завершити хочу ще однією реакцією на те, що сьогодні відбувалось, точніше, вже напередодні за українським часом в Білому домі. Італія скличе негайний саміт за участю Сполучених Штатів, європейських країн і союзників, щоб обговорити, цитата, як впоратись з викликами сьогодення, починаючи з України, заявила прем'єрка Італії Джорджа Мелоні.